Зима – нелегка пора для всіх, особливо для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі, в степу зовсім завмерло, але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосувалися до зими, кожен по-своєму. Під снігом і в товщі снігу по численних ходах снують лісові і польові миші, землерийки. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Він линяє й взимку, носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму. Поки снігу в полі небагато, лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. З кущів, з дерев він молоді гілочки пообризає або кори поїсть, от і ситий, а інколи і в село в гості завітає, прийде пізно ввечері, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати, може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Цікаво веде себе у зимовому лісі білка. На своєму шляху вона залишає залишки шишок ялини чи сосни, з яких дістає насіння. До свого гнізда завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Білки перечікують сильні морози та завірюху у теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує у дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. Лисиця взимку живе сама, спить просто на снігу. Лігво тваринки – це невелика ямка. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців та пташок. Буває, що заглядає й до курника.
Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонце, виведе їх з барлогу. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи ліщини, личинки різних комах, гризуть кору дерев. Олені взимку пристосувалися до холодів, їхня шерсть стає густішою, тварини тримаються невеликими стадами, розгортаючи сніг копитами, куберсанням у пошуках їжі, сухої трави, кори горобини, осики, верби та лишайників. Олені взимку підгодовують лісники, особливо в січні, в лютому, облаштовують спеціальні майданчики та годівниці, щоб допомогти їм пережити сніжні та морозні періоди. Раціон включає сіно, кукурудзу, овес, а також віники з гілок дерев. Обов'язково додають сіль для мінерального живлення, що підтримує здоров'я тварин. Так зимують дикі тварини. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.